Напруга, втома, роздратування, страх – такі емоції сьогодні відчуває чи не кожен харків'янин. А ще більшість людей переймається за своє майбутнє, за безпеку свою, своїх рідних. А за дослідженнями більше 70% українців наразі переживають стрес. Про це й поговоримо з психологинею з Харкова. Доброго дня, пані Тетяно.
Добре.
Скажіть, як можна охарактеризувати сьогоднішній емоційний стан харків'ян?
Харків, як і вся Україна, зараз знаходиться в такому важкому стані, у війні. Це складний емоційний стан, але харків'яни все одно вирізняються, як і одесити, і дніпряни, і сумчани. Все ж таки прифронтова зона, вона дає про себе знати. З одного боку, у нас, як у всіх, багато тривог, багато невизначеності, багато страху саме бути пораненим чи підлягти бомбардуванню. З іншого боку, в нас багато стійкості і взаємоповаги, взаємодопомоги.
Пані Тетяно, якщо говорити про початок війни і сьогодення, минуло 3 роки. Якщо порівняти, як змінився психологічний, емоційний стан харків'ян, яка динаміка стресу, якщо можна так казати?
Звичайно, що наш стан змінюється. На початку війни це була гостра реакція, це був шок, це були яскраві такі реакції і страху, і об'єднання. Треба було зрозуміти, що треба робити. Цей шок був достатньо довгий. Звичайно, що хтось виїжджав, це розлучення територіальне з близькими людьми. Треба було зрозуміти, зорієнтуватися, зрозуміти, що робити. Далі десь якась перемога була, надія, ось все закінчиться. Потім була емоційна яма, тому що реальність говорить про інше. І тим не менш, зараз, на четвертому році, ми спостерігаємо дуже велику психосоматизацію наших процесів, захисних психіки. Дуже велика кількість людей, які довго трималися і вже тіло не витримує. Починаються якісь хвороби, причому такі більш хронічні, там цукровий діабет, якісь психологічні, депресивні стани. На жаль, ми не пристосовані для того, щоб жити в війні.
Зазвичай людям притаманно відчувати якісь фобії, страхи. Це і страх висоти, глибини, хтось боїться літати і так далі. А от війна, певно, вона теж наклала свій жахливий відбиток. Які страхи, які фобії породилися і з'явилися от зараз?
Ну, перше, на що наш організм відреагував, звичайно, це страхи вибухів, страхи смерті, який посилюється кожен день. І що діти, що дорослі, страх гучних звуків. Це особливо проявляється, коли ми виїжджаємо кудись в більш безпечні райони або за кордон. І тоді ми реагуємо, бачимо, як наше тіло неадекватно реагує на якісь побутові звуки. Що стосується страхів, звичайно, не з визначеної ситуації це страх повторної окупації або близькості військових подій.
А як з цим усім боротися? Як з цим жити? Чи можна подолати? От чи є якісь найпростіші методи, які може застосувати будь-яка людина, щоб допомогти собі позбутися страху якогось, цього стресу?
Мені здається, трошки хибне таке уявлення, що можна позбутися страхів. Страхів не можна позбутися і не треба, тому що страхи – це наші захисники. Вони не дають нам загинути, вони нас охороняють. Але є страхи, дійсно, які нас паралізують. Звичайно, з цими страхами треба боротися. Перше, що ми можемо зробити, це звернути увагу на видих. Якщо навіть ми не можемо рухатися, то видихати, якщо ми залишилися живі, то ми можемо. Да? Тому що зазвичай хочеться вдихнути, як будто би не вистачає кисню, а насамперед треба видихнути. Це як деяка проекція про те, що закінчилась ця складна ситуація, закінчилась, маленька, але закінчилась. Видихаємо. І ми звертаємо увагу саме на це, не робити форсування, а просто звернути увагу і повільно видихати. Друге, те, що треба зробити, це повернутися в тут і зараз. Тілесно. Да? Що ми можемо для цього зробити? Ми можемо порахувати, наприклад, 5 предметів, які ми можемо побачити. 4 предмети, до яких ми можемо дотягнутися, відчути, да, що це на дотик. 3 предмети червоні, наприклад. Да? 2 предмети, які ми можемо понюхати, відчути цей запах. І один предмет, Ну, наприклад, м'якенький. Поки ми будемо цим займатися, наш мозок, наш контроль прийде в тут і зараз, і це дає можливість відволіктися від тих ситуацій, які привели до нашого стресу. Можна, зараз всі, напевно, багато знають саме метелика, да, як покласти руки і похлопувати себе по грудній клітці, по м'язам. Для чого? Для того, щоб відновити зв'язок між нашими півкулями, бо він у нас перехресний. Да? От, з дітьми можна використовувати якісь образні речі, там метелик сів на тебе, крилишками махає. Обов'язково телефонувати своїм друзям або знайомим, просто поговорити, можливо, пожалітися трошки, я злякалася, мені дуже важко, або пошутити, посміятися над цим, але відновити контакт з соціальним колом, тому що коли ми розмовляємо, наша психіка намагається все це оформити якимось чином і виводити із себе. Важливо не залишатися самому. Щоб підбити підсумок, знаєте, хочеться дуже сказати про те, що крім ПТСР є ще і посттравматичне зростання. І мені здається, що якраз ми зараз на шляху до цього посттравматичного зростання, бо ми вже так багато знайшли і опанували наших стресових реакцій, що у кожного, напевно, вже навіть сформувалася своя карта дорожня. І от мені хочеться, щоб ми розуміли, що якщо ми будемо собі допомагати, не ігнорувати навіть такі прості рекомендації, а допомагати, опановувати, приводити себе до тями, жити життям далі, то ми якраз будемо рухатися до посттравматичного зростання. І от тоді нас ніхто не зламає.
Пані Тетяно, дякую вам за таку змістовну, цікаву розмову і сподіваюся, що оці поради, які ви сьогодні проговорили, стануть у нагоді всім нам.
Дякую.